шістнадцятого вересня голова міста Сергій Зеленський зустрівся з почесними громадянами міста Лозова та територіальної громади. Вони є представниками різних сфер діяльності – медики, освітяни, працівники комунальних служб, машинобудівники, залізничники, духовенство. Всі вони працювали та працюють на благо нашого міста та району, за що й отримали таке звання.
Ви багато зробили в свій час для нашого міста, відбудовували його, утримували. От, і на сьогоднішній день ми з гордістю можемо сказати, що наше місто відбулося, воно є.
Зустріч проходила в невимушеній формі з фруктами та солодощами. Спілкувалися про місто, згадували, з якими проблемами стикалися під час роботи та як їх вирішували. Обговорили здобутки та подальші перспективи розвитку міської територіальної громади.
Всех призываю наших <clears throat> почетных граждан, вот мы совет старейшин, призываем больше работать с молодежью, каждый посильный труд. Знаете, самое плохое качество людей – это безразличие и равнодушие. Вот чтобы в нашем городе не было равнодушных людей.
Урочисті свята, присвячені сто п'ятдесят другій річниці заснування міста та сімдесят восьмій річниці визволення Лозівщини від нацизму у Другій світовій війні, розпочалися із вшанування містян різних професій у стінах міськвиконкому. На урочистостях були присутні почесні гості міста. З привітальним словом до всіх присутніх звернувся лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Сьогодні в цьому залі дійсно ті люди, які приумножують нашу велич нашого міста, працюють в економічному блоці, підтримують соціальні питання, медичні працівники, працівники закладів освіти і, безумовно, меценати ті, які допомагають нашому місту в тих питаннях, які остро потребують. Хотів би всім подякувати за те, що ви є, за те, що ви підтримуєте нас, Лозівську міську раду.
Сергій Зеленський провів церемонію нагородження кращих представників Лозівської міської територіальної громади, яким вручив почесні грамоти, подяки та цінні подарунки. Усіх присутніх радували своїми виступами солісти Лозівської територіальної громади.
Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.